Військові зникли в зоні бойових дій. Що сталося з армійцями? Диво на Рівненщині. Цілюще джерело Святої Анни знову з водою. Світовий рекорд. Як француз власною яхтою обігнув земну кулю. Це «События» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Двоє військових зникли в зоні бойових дій. За інформацією штабу АТО, вони поверталися з лікування і в районі перепускного пункту «Золоте» на Луганщині зв'язок з ними урвався. Сталося це напередодні о четвертій дня. За версією штабу, вони збилися із маршруту і заїхали на територію підконтрольну бойовикам. Зниклих нині шукають. Знову побільшало обстрілів на лінії розмежування. Бойовики за останню добу тридцять сім разів порушували режим тиші. По Широкиному били з танків та мінометів. З цієї ж забороненої зброї гатили й по селу Лебединське, що за десять кілометрів від Маріуполя. Під потужний обстріл разом з армійцями потрапила і знімальна група «Событий».
Стрільба розпочалася, щойно знімальна група приїхала на позиції морпіхів. Над головами засвістіли кулі, йдемо в укриття.
Там вони так, от один, второй, третій прийшли, зараз считаем.
Вогонь по армійцях бойовики відкрили одразу після світанку.
А с самого утра, то есть, были, то есть немного, так с десяток, может, прилетело сто двадцатого калибра или сто пятидесятого даже, может быть, то есть гухкало рядом здесь. Вот видите, тоже принесли подарочек на будет на вазу распилять. <laughs> Восьмидесяточка.
Ще за хвилину усе поринуло у пітьму, бойовики влучили у лінію електропередач.
Свет, свет, минус, прием.
Подключаю резервное питание, прием.
Плюс.
Бійці запускають генератор, стає гаряче.
Говорю, девяти крупнокалиберный, что кошмарит. Прием.
Плюс. Наблюдайте в укрытие.
Плюс, танчик работает, работает, прием.
Танк зброя підступна, коли летить снаряд, його майже не чутно, а долітає він за лічені секунди. Звуки перемир'я чуємо тут майже годину. Бойовики ведуть вогонь із танків і мінометів. Ось такий тут режим тиші. Ще одне ноу-хау супротивника – реактивні некеровані снаряди.
Та сама некерований реактивний снаряд, який використовується в пускових системах бойових вертольотів. Іде контакт на провода, звичайна батарейка, пуск і летить в тому напрямку під певним кутом. Вони його просто коригують.
Позиції армійців журналісти «Событий» залишають під гуркіт канонади ворога.
З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал «Україна».
Спільна перемога. сто п'ятдесят мешканців столичної багатоповерхівки об'єдналися проти так званого хостелу, який розташувався на першому поверсі їхнього будинку. Три роки поспіль неспокійні мешканці закладу псували життя киянам, та після сюжету «Событий» люди домоглися, аби нічліжку зачинили. Ірина Камінська далі.
Ще кілька місяців тому тут знаходився незаконний хостел, півсотні мешканців якого частенько пиячили, з'ясовували стосунки і не давали спати всьому будинку. Стрілянина, спроба зґвалтування та постійний гамір. Три роки мешканці цього будинку потерпали від сусідів-маргіналів, які знімали дешеве житло у хостелі.
Постійна нецензурна мова чутно. Вночі спати неможливо. Тобто ми прокидалися, провожаючи їх на роботу чи з роботи. Люди в такому стані знаходяться в нетверезому. Вони влаштовували концерти, співали вночі.
То неможливо відкрити вікна, провітрити квартиру, тому що весь час це запах сигарет. Чую зміст цих розмов. Там, ага, цей забрали, ага, сумку вирвали, кошельок поділили, дами і викинули на зупинці, тому подібне.
Після сюжету «Событий» за справу взялася юрист Світлана Бовсуновська. Вона порадила мешканцям об'єднатися та написати листи у всі можливі інстанції, а потім звернутися до суду.
Они переоборудовали помещение, притом без проектной документации. Ну, да, это даже не перепланировка, это реконструкция. Проходили без какой-либо согласовательной разрешительной документации. Изменение целевого назначения помещения происходит за согласие всех властников квартир этого дома.
Щойно власники хостели отримали виклик до суду, одразу почали пакувати валізи разом з постояльцями.
Ми чули, що щось збирається, якось демонтується. І за три дні тут вже було чисто. І ще ми бачили, як вони викидали брудну білизну в, в наші сміттєбаки.
Мешканці будинку святкують перемогу, але це ще не кінець боротьби, адже аварійна каналізація колишнього хостелу не раз затоплювала підвал. Це спричинило грибок на стінах, тож у березні на власників закладу чекає новий позов. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, События, канал «Україна».
Чаклуни з Карпатських гір за кілька хвилин «События» покажуть, що віщують Україні мольфари в новому році. Нічний громадський транспорт запустять тридцятого грудня в Києві. Три тролейбуси та один автобус. дев'яносто перший маршрут курсуватиме з центрального вокзалу до спального району Троєщина, дев'яносто другий з південного вокзалу на Виноградара, дев'яносто третій від станції метро Льва Толстого до Борщагівки. Нічний автобус номер сто тридцять сім сполучить залізничний вокзал «Центральний» і станцію метро Харківська. Курсуватиме нічний транспорт постійно з одинадцятої вечора до шостої ранку. Коштуватиме проїзд три гривні.
Джерело Святої Анни на Рівненщині знову наповнене водою. Минулого літа купіль, до якої щороку приїздять тисячі прочан, майже пересохла. Врятувати священне місце – рясні опади. Чи вистачає зараз води для прочан, дізнавався Володимир Миколайчук.
Замість водойми невелика калюжа, а паломники обливаються просто із колодязя. Так виглядало джерело Святої Анни у серпні. В кінці літа ця купіль майже пересохла. Тепер вона наповнилася. Рівень води піднявся до двох метрів. Тепер туристи можуть без проблем купатися. Паломники з усієї України приїздять до монастиря, на території якого знаходиться джерело, просити зцілення від недуг та народження дітей.
Водичка прекрасна. Советую всім приїжджати і скупатися, і покаятись в своїх гріхах, і очистити душу і тіло.
Место в любом случае необычное. Я вещей, людей тут разных видел, э, слухов много ходят, и все о целебных свойствах, поэтому тут все упирается, вот что здесь сидит и что тебе оттуда открыто.
Поки води у купелі майже не було, монахині вирішили почистити джерело, аби зробити його комфортнішим для паломників.
Вивезли весь намул, якого, якого було дуже багато. Приходилося поставити автокран і просто великими ковшами вивозити, виносити от цей намул, який назбирався за багато років. Слава Богу, це зробили, підсипали дно пісочком чистим, укріпили стіни, щоб нічого не обсовалося.
У центрі купелі обладнали спеціальне місце, де глибина сягає кількох метрів. Там туристи занурюватимуться у воду з головою. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.
Несамовите полювання на ялинки розпочали українці в крамницях і на базарах. Торговельні мережі пропонують дерева на будь-який смак і гаманець. Та ціни цьогоріч кусаються. За ялинки правлять від півтори сотні до кількох тисяч гривень. По новорічне дерево вирушили й События.
Найбільш простий та вигідний варіант – придбати штучну ялинку.
Найменша є метр двадцять, якби це в принципі, якби більше її ставити на стіл, вона коштує двісті п'ятдесят гривень.
Ця модель найдешевша, а ця вже прикрашена іграшками та шишками. Її вартість до двох тисяч гривень. Але навіть штучне деревце тепер купувати не обов'язково. Добова оренда найменшої зеленої красуні стане у триста гривень.
Такие красивые хвойные подвесочки, ну, такие вот елочки необычные, меховые.
Юлія дає в тимчасове користування ялинки, гірлянди та вуличні прикраси вже кілька років. І попит щозими тільки зростає.
Также популярны креативные елочки. Это э, разной формы деревянные изделия, которые можно заказать в любой высоте Их цена начинается от трёхсот гривен.
Наступний варіант – орендувати живе дерево в горщику. Це пропозиція від двох лісгоспів Закарпаття. Клієнти в захваті. Ще б пак. Платиш сімдесят гривень і ялинка стоїть хоч до весни.
В районі триста гривень було точно на базарі, триста-триста п'ятдесят. Я думаю, що набагато економніше і гарніше взяти за сто п'ятдесят, і ще можна вдома її висадити або повернути.
Найдешевший спосіб отримати новорічне дерево – зробити його власноруч. Для любителів креативу стануть у пригоді повітряні кулі, папір, книги і навіть бляшані банки. Стиліст Ольга Шаповалова прикрашає ялинку на стіні. Знадобилося все, що є в будинку.
Я думаю, что у каждой девушки есть э, разные украшения, колье.
Можна доповнити сімейними реліквіями.
Можно взять какую-то домашнюю фотографию, которая символизирует какое-то событие, очень значимое для нас, и поместить в рамку и повесить.
А ось і останній штрих – верхівка нашої ялинки. Всього півгодини часу, підручні матеріали та ексклюзивна новорічна ялинка готова. Марія Петрик, Тарас Мишак, Дмитро Гончаров. События, канал Україна.
Їх залишилося мало і живуть вони високо в Карпатських горах. Щодня до них по допомогу, пораду чи передбачення приходять сотні людей. За кілька днів до Нового року до карпатських мольфарів завітала і наша Наталя Фармус. Що вони пророкують українцям дві тисячі сімнадцятого? Дивіться далі.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Можна до вас? Можна.
Бабуся Калина мешкає високо в горах. Попри це, щодня до неї приходить з десяток людей з усієї України. Ось уже чверть століття знахарка допомагає кому словом, а кому ділом. События просять бабцю Калину розповісти про рік прийдешній, розкладає карти.
Вижу, що буде ще. І війниці, і біди, і смертісті буде всяке в Україні. Так що нічого ще доброго не бачу.
А це вже інша карпатська цілителька – бабуся Василинка. Дорога до неї теж нелегка. О, все, є. Та ось говорити про наступний рік пані Василинка не дуже хоче. Каже, у неї інше покликання – зцілювати людей.
Надія на Бога святенько, що може Бог дасть, що вмиреться це, що якийсь буде спокій у світі.
У пошуках відповіді на запитання, яке перед Новим роком цікавить чи не кожного українця, вирушаємо до Карпатського музею магії. Тут нас запевнили, все у наших руках.
Що людина вірить, так людині буде. Якщо людина це перед Новим роком, це при святій вечері, настроїть себе, що буде легко, то й буде легко.
Та все ж мольфари сходяться на одному. Прийдешній рік для України буде сповнений випробувань. Попри не надто оптимістичні віщування, карпатські мольфари все ж радять передчасно не розчаровуватися і зустріти новий дві тисячі сімнадцятий рік з посмішкою та гарним настроєм. І тоді, обіцяють, все неодмінно буде добре. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.
Один навколо світу. Мореплавець Тома Ковіль встановив новий світовий рекорд. Усю земну кулю француз обігнув на своїй яхті під вітрилом за сорок дев'ять днів. Відчайдух спав по чотири години на добу і каже, ледь не з'їхав з глузду.
Гучний писк і чітка лінія на моніторі. Француз Тома Ковіль повернувся туди, звідки стартував, обігнувши всю земну кулю менше ніж за два місяці. Це найшвидша самостійна подорож під вітрилами навколо світу.
Сорок дев'ять днів, три години, сім хвилин і тридцять вісім секунд.
Попередній рекорд, що тримався останні вісім років, Тома Ковіль поліпшив на цілих вісім днів. У французькому Бресті герої зустрічали десятки човнів та тисячі шанувальників. Встановити світовий рекорд французу вдалося лише з п'ятої спроби. Усі попередні виснажливі кількамісячні подорожі були даремними. Мореплавець зізнається, цього разу більше чотирьох годин на добу не спав і свій тримаран гнав на межі можливостей.
Щось прогавиш і ти мертвий. Це як альпінізм без страховки. Втратиш зчеплення з поверхнею, ти зірвешся, тобі кінець.
Тримаран – дуже швидка яхта, зроблена з трьох корпусів. Вона глибоко не занурюється і майже летить над водою. Але в цьому й головна небезпека. Якщо її підкине у повітря, втримати неможливо. Ще одне випробування для шкіпера – майже два місяці провести наодинці з самим собою у відкритому морі. Тома каже, так недовго і збожеволіти.
Дуже складно переключитися, ці емоції, зустрічати інших людей, говорити з людьми – це дуже зараз дивно.
На березі відчайдуха найбільше чекали дружина та двоє дітей. Сам мореплавець каже, тепер, коли перемога позаду, має нові мрії – кілька днів відсипатися і нарешті постригтися. Максим Дорошенко, События, канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. На цьому поки все, а ще більше новин буде в Событиях о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.